Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 4 червня 2024 року. От у мене сьогодні на доставочці балон Werk PROPAN-BUTAN на 27 літрів. Є в наявності дані балони. Звертайтесь в компанію Електромотор. Показую все вокруг. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Даний балончик для пропана бутан. Вентиль. Отакий балончик їде на доставочку, друзі. Є в наявності також інший літраж. Всім мирного неба, чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.